Так, опа. Ну, отсюда, отсюда.
Що, що?
Буде здоров'я.
Воно сумарно йде п'ятдесят шість мільйонів.
Гривень.
Чотири.
І закінчиться, так?
Це тільки тут. А ще крім того.
Львів – це є дуже велика господарка, і ми поетапно повинні наводити лад на різних напрямках. Ви бачили, напевно, в останні роки, як багато ми зробили по реконструкції трамвайних колій. Сьогодні дорога на Городоцькій, чи по вулиці Коперника, чи від Стрийського в районі Замарстинівської – це вже сучасні європейські дороги, по яких не соромно їхати. Тобто трамваї вже можуть нормально їздити і насправді їхній ресурс буде збільшений. Ми вас запрошували на початок ремонту депо, де, власне, будуть ремонтуватися трамваї, тому що це дуже важливо. Ну і сьогодні важливо це електрична частина, тому що основна львина доля – це, власне, електроенергія, яка використовується для того, щоб трамваї наші їздили. І, власне, цю частину треба дуже серйозно реконструювати. Власне, це передбачає проект з Європейським банком, що дасть нам суттєву економію в грошах. Це по і кількість людей зменшиться, які будуть задіяні, це по інших затратах, це є сотні тисяч гривень, які ми кожного року будемо економити, а саме головне – це надійність. Ну і, звичайно, зменшиться і споживання електроенергії, що також є достатньо суттєво, тому що ціни постійно зростають.